Тому що взагалі аеробалістична ракета «Кинджал», так її правильно називати, а ще правильніше гіперзвукова, уперше застосована у такому режимі узагалі в ракетному протиборстві. Нічого подібного до цього часу не було. Є, звичайно, аеробалістичні ракети різних класів, скажімо, в тих самих росіян є ще Х п'ятнадцять та Х двадцять два, її також можна вважати аеробалістичною, але в частині показників швидкості «Кинджал» найбільш швидкісний, понад чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів. І те, що їх підняли далеко не найсучасніші системи. «Патріот» у комплектації ПАК три дуже хороша машина, але не найновіша. Американці мають ще новішу систему ТЕД, а, скажімо, ізраїльтяни мають дуже унікальну і якісну систему Арчер три, то це є свідченням того, що російський воєнно-промисловий комплекс рухається до свого занепаду, а загальний американський воєнно-технічний потенціал випереджає росіян щонайменше у десять разів.